І ви знаєте, сьогодні такий для нас ексклюзивний момент, бо зараз я хочу запросити на сцену людину, яка приїхала до нас із тимчасово окупованого Бердянська. Вона є свідченням того, що українці не здаються ніде. Попри свій страх і ризик пишуть вірші, пишуть пісні, записують їх і видають у світ, щоби увесь світ, і в тому числі окупанти, розуміли, що ніде в Україні не будуть любити руський мір. Щоб вони розуміли, що Україна була, є і буде цілісною і незалежною державою. Давайте ми зааплодуємо, будь ласка. Нехай так буде завжди. І зараз я хочу запросити на нашу сцену переселенку із тимчасово окупованого Бердянська, поетесу, волонтерку, людину, яка зараз в Києві викладає українську мову також благодійно як волонтер для старших людей, для тих, які хочуть навчитися нашої рідної солов'їної української мови. І вона виконає для вас зараз свою авторську пісню. Зустрічайте, будь ласка, Віталіна Ганзина! Гучніше!
Дякую, шановний Борислав, за гостину. Дуже рада для вас сьогодні виступати. І все буде Україна.
Напиши ти мені листа у перемогу, розкажи, скільки мужності ти взяв дорогу, залиши свою міць на волі і відчуй мою тривогу враз. Прийде той час, і лелеки закружляють над селом, і закриють морок лагідно крилом. Відсвяткуєм перемогу ми над злом, що взяло свободу нашу в полон. Український прапор знов замайорить і загоїть рану, що давно болить. Слава воїнам із уст усіх злетить умить. Попроси ти наснаги й сили, попри втому, Погаси полум'яний біль, що тліє вдома, відпусти всі турботи, що не є вагомі, лиш віру в правду не полиш. Знов лелеки закружляють над селом і закриють морок лагідно крилом. Відсвяткуєм перемогу ми над злом, що взяло свободу нашу в полон. Знову прапор поміж хмар замайорить і загоїть рану, що давно болить. Слава нації з уст усіх злетить умить. Знову прапор поміж хмар замайорить і загоїть рану, що давно болить. Слава нації із уст усіх злетить умить.
Ваші оплески, Віталіна Гандзина. Такі люди є символом незламності нашої держави. Поаплодуйте ще раз, будь ласка. Дякуємо щиро. Дякую.